Емоції, вони надзвичайні. Я не можу відіграти себе, вибачайте, але я хотів сказати, я е, був учора, ну, під академію і е, під час нападу тітушок особисто мені дали по голові і розірвали куртку. І ось тоді, в той момент, коли мені по голові прийшло палкою, так добре прийшло, що кров я вимивав зранку, я зрозумів, що це війна. Війна з народом, на жаль. І я зрозумів ще одне. Коли сьогодні я на одну мить подумав, чи йти сюди, у мене було багато доводів, щоб не йти. Я стою на роботі, я, ну, я вважаю її достатньо важкою, щоб ввечері відпочивати. Але коли я згадував, як вчора я бачив, як тов... товкли людину толпою, палками на землі, а вона просто калачиком звернулася і били, в мене... Я не зміг зупинитися, я прийшов сюди. І я сьогодні заповню анкету. Я буду! Я буду казати всім, кому зможу сюди привезти. У мене не так багато знайомих, які б згодилися на це, але я буду.
двадцать пятую бригаду парашютно-десантную мы вам не простим, короче, это я вам говорю.
Хай простить Боже таких людей. Я молюсь за них. Але ще більше я молюсь за тих, хто стоїть за праве діло. І більш за все, я, я не віруюча людина, не віруюча, але я, я молюся останні ночі. Я молюся за Україну. Я пишаюся, що я українець. Дякую вам. Слава Україні!